Жили собі дід та баба, була у них курочка ряба. Знесла курочка яєчко біленьке, гладеньке. Взяла баба яєчко, поклала на стіл, на діда поглядає та до нього промовляє. Гарне яєчко наша ряба знесла. Скоро Великдень, всі люди яйця розписують, малюють, крашанки фарбують. А в нас з тобою то й фарби, пензлика немає, щоб яєчко розмалювати. Зажурились вони, стали думати гадати, де ж фарбу й пензлика придбати. А яєчко покрутилось, по підлозі покотилось. Не сумуйте, дід та бабо, на Великдень і у вас буде свято. Котиться яєчко по стежці, сонце припікає та його питає. Яєчко, ти чому блукаєш? Що ти тут шукаєш? Сонечко ласкаве, допоможи, як гарною писанкою стати, підкажи. Сонечко всміхнулось, промінцями яєчко торкнулось, засяяли на яєчку два маленьких сонечка. Подякувало яєчко сонце та й далі покотилось. Котилося, котилося і біля струмочка опинилося. Струмочок весело дзюрчав, та яєчко питав: ти чому блукаєш? Що ти тут шукаєш? Струмочку синьоокий, допоможи, як писанкою стати, підкажи. А ти, яєчко, в воду стрибай, зі мною в хованки пограй. Пограло яєчко струмочком, вилізло з води, а на ньому дві хвилясті блакитні лінії. Подарунок струмочка. Подякувала яєчко струмочок та й далі покотилося. Котилось, котилось та й притомилось, під ялинку закотилось. Ялинка гілочками хитає та яєчка питає: ти чому блукаєш? Що ти тут шукаєш? Яєчко відповідає: я з сонечком вітався, у струмочку купався. Хочу я, ялинко, гарною писанкою стати, щоб люди на мене дивились, милувались, про негаразди забували, раділи і в злагоді жили. Нічого ялинка не сказала, тільки дві гілочки подарувала.
Подякувала яєчко та й далі покотилось. А в лісі пташечки співають, квіточки голівками кивають. Побачили яєчко та й питають: "Ти чому блукаєш? Що ти тут шукаєш?" "Хочу писанкою гарною стати, дітей звеселяти". Квіточки пелюстки дарували, яєчко прикрашали і тихенько промовляли: "На яєчку сонце то життя, тепло, хвиля чиста вода і добро, зелена ялинка здоров'я і сила, квітка любов і краса, от і писанка уся". Настав час яєчку додому повертатись. Пташки яєчко писанку на крильцях вгору підняли та додому віднесли. Лежить яєчко писанка на столі, друзів своїх згадує, їм красненько дякує і сонечкому ясному, блакитній воді, ялинці зеленій, квіточкам тендітним і пташкам привітним. А дід та баба на писанку дивляться, милуються, отакій красі дивуються, писанку цю й досі зберігають, всім про неї розповідають. Я почула і вам розповіла. Бажаю усім мира і добра, а на Великдень смачної паски і Божої ласки.